Вітаю! Розв'яжемо номер три двадцять один з параграфа три додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками четвертого рівня складності за підручником Олександра Істер, алгебра восьмий клас. Роздивляємось перший приклад. Подивіться уважно на знаменники. два відняти m у квадраті і m відняти два у квадраті – це одне й те ж самий запис, якщо ми можемо записати це під однією рискою. Подивіться, будь ласка. Чисельник ми залишимо такий, як є, а знаменник можна записати два відняти m у квадраті або m відняти два. Ну, подивимось, це одне й те ж саме, тому беремо m мінус два у квадраті. Чисельнику сім мінус чотири ем, перший дріб записуємо без змін, а в другому, перед другим стоїть знак мінус, тому треба поміняти у дев'ятий знак на протилежний, і у п'ять ем було з мінусом, а мінус перед дробом перетворюю мінус на плюс. п'ять ем. Тепер давайте приведемо подібні у чисельнику. У чисельнику, як ви бачите, ми можемо п'ять ем відняти чотири ем, це буде m. Тепер мінус дев'ять з мінусом, а сім з плюсом. Тоді буде мінус два, мінус два. І в знаменнику, що таке квадрат різниці двох виразів? Ми розпишемо як m мінус два помножене на m мінус два. І тоді ми бачимо, що чисельник можна скоротити. І ми отримаємо у відповідь одиниця поділена на m мінус два. Ми подали вигляд у вигляді дробу. Другий приклад. У другому прикладі тут стоїть куб. І ось тут треба буде попрацювати. Спочатку ми поміняємо місцями доданки. Перший дріб, другий дріб напишемо на першому місці. Давайте поки що так, три а у квадраті, додати дванадцять напишемо на першому місці, а у першому дробі ми чисельник і знаменник помножимо на мінус одиницю, тоді перед дробом, так, а мінус два у кубі залишаємо, мінус поставимо перед цим дробом і поміняємо знаки в дужках. Мінус дванадцять а, а тут буде а мінус два, два у третьому степені. Дивіться ще раз, ми спочатку поміняли перший дріб, другий дріб поставили на перше місце, другий дріб на друге місце, але так як у нас тут два відняти а у кубі, ми помножили чисельник і знаменник на мінус одиницю. Тоді пер-, мінус, який в чисельнику стоїть, поставили перед дробом, а тут поміняли знаки на протилежні. Отже, тепер запишемо все під одним знаменником. А мінус два у кубі, а тут буде три а три а квадрат, три а квадрат мінус дванадцять а і плюс дванадцять, плюс дванадцять. Дорівнює. Бачимо, що в чисельнику ми можемо трійку винести за дужки. Виносимо цю трійку. три, тоді буде а квадрат мінус трійку ми винесли з дванадцяти, це буде чотири а подвойний добуток, перше число на друге число, плюс квадрат другого числа чотири, це два у квадраті. Так, а мінус два і все це у кубі. Великі дужки записуємо за допомогою формули скороченого множення. Буде три а мінус два у квадраті, а в знаменнику а мінус два у кубі. Тоді після скорочення ми отримаємо а мінус два залишиться. Тоді в чисельнику трійка, знаменнику а мінус два. Ми перетворили вираз на дріб. Працюємо тепер з третім виразом. У третьому виразі m мінус два і n мінус два, а тут навпаки треба двічі попрацювати з цими дужками. Що ж, давайте спочатку розпишемо це. У нас є два мінус m і три мінус n. Ми винесемо мінус із перших дужок, тоді що у нас вийде? Мінус m і два. Далі помножити мінус, тут теж ми мінус винесли за дужки, буде n, n мінус три. Записуємо n мінус n мінус три. А тепер при множенні мінус на мінус дає нам плюс. Отже, ми тут нічого цьому дробу не змінюємо. І пропишемо, знаменник буде m мінус два, n мінус три, і тепер m квадрат, m квадрат мінус шість ен, і тут тепер мінус треба, що у нас тут є? два ем мінус три, мінус шість ен. І перед дробом стоїть мінус, тоді буде мінус два ем, мінус два ем і плюс шість ен, плюс шість ен. Подивіться уважно, у нас тепер вийшло мінус шість ен і плюс шість ен. Вони скорочуються. Тут ми можемо m винести за дужки. M виносимо за дужки, залишається m, m мінус два. І в знаменнику m мінус два, n мінус три. Дорівнює m мінус два скорочуємо і залишається дріб чисельнику m у знаменнику n мінус три. Ми виконали з вами завдання четвертого рівня складності, подали вираз, складний вираз у вигляді дробу. Після спочатку використали формулу скороченого множення, винесення спільного множника за дужки, і тоді ми отримали простий дріб. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.